Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам хочу показати стадії реалізації саду. Наступним етапом, який необхідно буде нам зробити, це висадити дерева. Тут було прийнято рішення, що висаджуються одразу крупноміри. Обирайте фасадну сторону рослини. Чому саме сосни? Мова йде не тільки про них. Одразу підписати назву рослини. Наприклад, 3, 4, 5. І на планчики собі написали узілок, номер рослинки, знаєте, що вона росте тут. Викопали посадкову яму, посадили, все, ви всі щасливі. Ви можете обрати дерева, ті, які вам будуть до вподоби і за вашим бюджетом. Тут було прийнято рішення, що висаджуються одразу крупноміри. Тобто всі сосни, які ви бачите навколо мене, ну крім цієї сосни, яка на задньому плані, сама велетенська, вони якраз висаджені в такому розмірі. Висаджені рік тому. Ось це їх другий сезон, як вони ростуть на цій ділянці. Сосни були підібрані таким чином, щоб у них був штамп 2-2-20, щоб можна було підійти до них або сформувати квітник. В деяких місцях вони достатньо близько до доріжок розташовані. Ось тому саме це було визначальним фактором. Чому саме сосни? Через те, що вони якраз таки створюють відповідний ареал, тому що тут вже є існуючі рослини. Для того, щоб посадити таку рослину, необхідно зробити певні такі маніпуляції. По-перше, вона важить в залежності від висоти, ну тут сосни спеціально різновеликі підібрані від 3,5 до 4,5 метрів. Ось вони будуть важити в середньому там 800 кілограм або тонну. Таку рослину ви без спецтехніки сюди не завезете. Можна, коли вже є готовий сад, можна подручними способами це зробити, але коли висаджуєте достатню кількість рослин, краще використовувати спецтехніку. В даному випадку це може бути або маніпулятор, який вам стрілою подасть одразу рослину в посадкову яму, про яку я зараз буду говорити, або кран, як в даному випадку використовувались, тому що у маніпулятора дуже маленька стріла, а сосни розкидані по всій ділянці. Тому крани також бувають різні. Можна взяти кран саме звичайний, там зі стрілою там 20 метрів, там 24. А деякі сосни тут висаджувались зі стрілою 60 метрів. Через що така ситуація виникла? Коли будете висаджувати такі дерева, І коли я вам казав, що спочатку робляться земляні роботи, насправді це є не завжди так. Якщо ви зараз зробите земляні роботи і перекладете комунікації, а потім вирішите висаджувати такі дерева, а ще якщо ви доріжки зробили, то ви фізично не під'їдете для того, щоб цю сосну сюди завантажити і висадити. Тому вам потрібно буде її або через будинок, отак от літаючі сосни, аж передавати з передньої частини на задню, або з якихось бічних ділянок, якщо, слава Богу, у вас там ще нема сусідів і ви з ними домовились. Тому в даному випадку є сенс десь переміксувати і запаралелити роботи, коли ви робите земляні роботи і коли ви висаджуєте такі дерева крупноміри. Для того, щоб висадити такий крупномір, ну, зрозуміло, що спочатку ми його маємо обрати в садовому центрі. Одразу обрали фасадну сторону, це та сторона, той бік, який буде до вас максимально привабливо ну, дивитися, коли ви будете до нього підходити. Тобто, наприклад, якщо з цього боку у нас сусіди, то тут можна десь, гілочка може лисовата на кроні, ви можете сюди розвернути, ви маєте сюди розвернути. А з цього боку, з того боку, якщо у нас доріжка із цього, вона має бути максимально привабливою. Ви одразу позначили ліцеву сторону, ви позначили якоюсь там тісьомочкою або ще чимось, щоб ви знали, що ось з цього боку у вас ліцева сторона. Чому так? Тому що коли ці сосни до вас приїдуть, крона їх буде скручена, тому що кран їх не подасть, якщо вони будуть в розкритому стані, для того, щоб не поламати ці гілки. Тому, коли вона скручена, ви не знаєте, де у вас фасадна сторона. А коли ви вже поставите в яму, ви тонну ніколи, ну це дуже важко перевернути і прокрутити. Тому для цього визначили фасадну сторону, зав'язали узілок якийсь. І ще, якщо у вас, наприклад, там 10, 20, ну не 3 сосни, а більше, і у вас вони розкидані по висоті, по ще якимось там ознакам, вам потрібно одразу підписати назву рослини. Наприклад, ця там під номером 3, 4, 5, і на планчики собі написали, щоб ви потім не думали, куди вам яку сосну кидати. Це такий лайфхак, мене колись її навчили, та людина, що продавала сосни, я дуже їй за це вдячний, але воно реально рятує. І ви просто бачите узілок, номер рослинки, знаєте, що вона росте тут, викопали посадкову яму, посадили, все, ви всі щасливі. А що стосується посадкових ям. Грудка у цієї сосни приблизно 80 сантиметрів до метра і також десь метр, ну 80 сантиметрів десь глибиною. Тобто вона така 80 на 80, як правило. А тоді вам перед тим, як ви замовите техніку, тому що вона дуже коштовна і дорога оренда цієї техніки, вам перед цим потрібно визначити місце під цю рослину.
Викопати посадкову яму. Якщо у вас метр, наприклад, буде ширина кома, то посадкова яма копалася під ці сосни 1,60 м. На глибину ми копали як висота самого кома. Ми знали, що він був 80 см або метр. Ми копали там під 90 см, наприклад. Потім, коли приїжджала рослина, ми заміряли висоту кома кожної рослини і під кожну рослину робили відповідну посадкову яму. Підсипали або забирали. І після того вже, коли викопали всі ці посадкові ями, тільки після того ми вже викликали, ну, привозили рослини, викликали, наприклад, кран. І вже тоді в один або в декілька днів, в залежності від кількості, ми ці сосни просто як от свічки, вони так літаючі такі сосни, раз, і їх просто сюди ставили. Для того, щоб це дерево, дивіться, дереву рік, але воно не на розтяжки не поставлене. Для того, щоб, тому що розтяжки можна зробити красиві і охайні, коли вони достатньо дорого коштують, але вони привабливі, такі як триноги, да, їми можна зафіксувати буде сосну. Деякі просто беруть, як от звичайні дерева, таку розтяжку кинули на якісь жгути, воно не завжди є красивим, і у нас не завжди буває місця, щоб її зробити, тому що у нас тут доріжка, там паркан тощо. І розтяжка має бути якийсь певний час знаходитися там приблизно до року. А для того, щоб дерево не хиталося, для чого <clears throat> розтяжка, і для того, щоб воно в грудці не хиталося, тобто, щоб воно залишилося рівним, і для того, щоб грудка не розпалася. Але ці сосни ми на розтяжки не ставили. Коли дерево виставили так, як потрібно, з двох боків подивились, вони стоять по маківці перпендикулярно землі і небокраю. Тоді потрібно просто підсипати цю грудку і щільно забивати. Коли ви щільно протрамбовуєте цю грудку, в цьому випадку у вас сосна буде стояти, вона не буде хилитися. Ну, це стосується там дерев до там 4,5 метрів. Якщо більше, крупноміри є і такі, тоді вже бажано ставити все ж таки на розтяжку, тому що парусність велика, буде хитатися вітром тощо. Це що стосується сосен, але мова йде не тільки про них. Так можна висаджувати будь-які рослини, і кущі, от тут висаджувались так само тиси, ще якісь там сакури, наприклад, тому що вони також були досить великими і їх фізично не можна було перетягнути. Просто брався або маніпулятор, або кран, і от таким чином рослина висаджувалась. Ви, коли висаджуєте для себе рослини, навіть якщо у вас буде не така сосна дерева, а більш маленьке, все одно починайте свій сад з планування дерева. Тому що ви, коли поставили дерево, ви вже бачите певні обриси, і ви вже розумієте, ну, по-перше, це велика купа землі. Якщо ви тут посадите квіти, то послідовність, питання в послідовності робіт, то потім вам потрібно це все вибирати і так далі. Тому спочатку дерево.
І наостанок про дерево хочу сказати, коли обираєте дерева для саду, не економте на цьому. Я не закликаю прям такі сосни висаджувати, але ну, дерево, якщо це листяне дерево, ну нехай хоча б воно буде 3,5-4 метри. Не тільки висота впливає на вартість, а, як правило, обхват стовбуру він впливає. Чим товще обхват стовбуру, тим дорожче дерево. Чому? Тому що воно швидко стартане і буде давати вам приріст досить швидко. Чому дерево має бути як мінімум 3,5-4 метри? Тому що ви, коли їх поставите, ну, наприклад, ось це метр 82, так? Тобто пів цієї сосни це вже буде, ну, ця сосна, наприклад, там метра там, 4, да? Там 4,5. Ви вже відчуваєте, що ви сформували сад. А в іншому випадку, якщо ви зекономили на деревах, ви їх так ніколи не сформуєте, як в садовому центру. Ну, ви можете це зробити, але це буде важко. Тому я вас закликаю, будь ласка, на деревах не економте. Можете зекономити на кущах, можете зекономити на квітах, можете посіяти газон, але дерева мають бути нормальної висоти. Якщо у вас виникають питання, пишіть це в коментарях, ставте лайки, шерте це відео. А з вами був Андрій Каранда. На все добре.